Ти можеш перетворити сарай у студію йоги.
Артур працював на цьому. Ніщо не могло зупинити його від його життєвої роботи.
Що це не так? Це мускусне.
Ні,
Я беру напій, Сем, я цього хочу.
Я буду за тобою скучати.
Нас двоє.
Ох, занадто довго. Ох.
Я знаю, що ми маємо прийняти старіння, але це така нудьга.
Молодість витрачається на молодих.
Бувай, бувай.
Ах, моє обличчя. Подивіться на це.
Цуценятка.
Що ми будемо робити?
Ви ніколи не чули, як він казав, що відкрив еліксир молодості? У келиху віскі. Ніколи не пізно стати молодим. Ой!
Школярки.
Як ти?
Мені 72.
Повільно. Вогнем віжу.
Ти?
Доброго ранку.
Ти його мама.
Коротше, це триває 6 годин. Нам потрібно вписатися.
Ми йдемо.
Ура! В нас Вегас!
О, так! Без обмежень!
Ми зробили так багато разом протягом цих років.
Дружба. Дружба. Вам не проти старіти?
Коли ти молодий, ти завжди бачиш те, що прямо перед тобою.
Що ти зараз бачиш?
Прекрасна жінка, яка вирішує, що робити з рештою свого життя. Конфлікт. Минуле та сучасне.
Чи я закохуюся?
Ніколи не припиняй жити.